Вони безперешкодно прийшли, наскільки мені відомо, за допомогою охорони, яка там здійснила охорону терміналу. Наших підрозділів в новому терміналі на той час не було. Наші були розміщені в старому терміналі для того, щоб дійсно не заважати роботі аеропорту, не ставити в незручне становище або положення людей, які здійснюють переліт, бо це він аеропорт міжнародного призначення. І таким чином було прийнято рішення, поки що знаходились наші люди в старому терміналі. Був поставлений ультиматум нашим підрозділам про те, щоб вони звільнили старий термінал для того, щоб туди зайшли бойовики. Після цього було прийнято рішення, що деблокувати новий термінал і взяти під контроль повністю аеропорт під свій контроль. Планування почалося 25 числа, закінчилося воно вже 25 числа, 26-го ми вилетіли в аеропорт Донецький, здійснили висадку, здійснили переміщення в старий термінал, і звідти було уточнення задач підрозділом, зайняли вхідні положення для штурму. І, соответственно, 26-го десь ближче, в 16 годин, 17 почався штурм нового терміналу. Я був забезпечений боєприпасами, зброєю, штатним і позаштатними АГС. Для того, щоб нас посилити, було прийнято рішення нам дати підрозділ 95-ї бригади. Плюс в мене був приданий підрозділ 25-ї повітряно-десантної бригади ЗУ-23-2. Це мені було достатньо для того, щоб спланувати якісну роботу і здійснити ту задачу, яка перед мною стояла. Коли ми висадилися, нас почали накривати вогнем, і тобто вони зрозуміли, що вже щось буде немирним шляхом вирішуватися. Штурм відбувався порядка до доби. Почався він зі старого терміналу, з віп-зала. Був застосований військовий автомобіль «Урал», який був заведений, поставлений на передачу, відправлений без водія в сторону багажного відділення нового терміналу. Чим саме вибили двері, зробили собі прохід і, соответственно, вже пішли штурмові групи для виконання своїх задач. Кожен підрозділ вже знав свою задачу, на який він повинен вийти етаж, на який поверх, вирішив поверх, по якому коридору здійснити пересування і що взяти під свій контроль. Запеклий бій у нас проходив 26 число, ніч з 26 на 7, і вже під ранок ми взяли під контроль новий термінал. Льотчики відпрацювали відмінно, льотчики, рахую, що були професійними, навіть вище навіть професійними.
Коли знаходиться хтось в повітрі твоїх, то дуже легко тобі почувається на землі. Бо ти розумієш, що тебе підтримують. І це дає підштовх такий, дає спокійствие таке в плані, що ти не один. На початок штурму то під контролем тільки був старий термінал. На кінець штурму під нашим контролем був новий термінал, диспетчерська вежа була під нашим контролем, пожежне депо було під нашим контролем. І технічна зона, в частності технічне КТП, яке знаходиться, якщо дивитися з сторони зльотної посадочної смуги на термінали, з лівої сторони, це КПП було теж під нашим контролем. Тобто майже весь аеропорт був під нашим контролем. Не було бойовиків в гостиниці, не було бойовиків в супермаркеті, не було бойовиків на кладовищі, яке знаходиться біля нового терміналу. Ця перемога була одна із перших наших Збройних сил. Ми показали на той час Російській Федерації, що ми існуємо, що ми не розложена армія, що ми мобілізовані, що ми готові давати відсіч і ми готові стояти за нашу батьківщину. Люди на той час готові були йти навіть на східні околиці Донецька міста, щоб захопити місто Донецьк. Але команди нам не дали, в принципі, і це було логічно, тому що сили засобів нам би не хватило. Але люди, говорю, що морально були готові вже йти вперед.